Так, воно наша ділянка, де стоїть мотоблок. А це те, що я й казав, що людська картошка. Тож трактором сюди не заїдеш. Оба. Мотоблок фортешечка, шістерочка. Це помічник якраз <clears throat> на такі моменти. Так. Не ходи, бо там посіяно. Значить, як фрезерував, не знімав. <clears throat> Нам треба його посіяти. І сіяти буду, виходить, фрези метр захват і посередині, ну, коротше, цей штир на фрезі. Я згори ходив і помаркеровані в мене вони. Ну, виходить, тут десь через метр. І оце в оцей радок ми будемо сіяти ось цією сівалкою. Сівалка Вінницька. Тут, мабуть, 4 соти, чи 5, чи 4. І посіємо ми сорт болгарка. У мене там залишився, мабуть, ну, може з кілограм, може і нема кілограма. Вніс я сюди, виходить, на цих 4 сотки, ну, будемо казати 4, бо тут цього городу вроді би 6 соток. То тут в людини сотих 2, 6 чи 7 сотих. На оцих 4 сотих, то я дав 15 кг карбаміду. Це під фрезування я зробив. Так, тут буде просапка мотоблоком, цим же самим мотоблоком. Я по одній, тут виходить секції, ось, по одній секції скидаю. І виходить, що тоді міждурядку роблю мотоблоком. Якраз вона виходить, скоротше сюди залазить. В оце міждуряддя. Так, ну зараз трошечки я вам покажу весь процес. Ну, що тут весь процес? Згори донизу та й сип, і сій. О, це, <clears throat> можна сказати, передостання діляночка. Ще там покажу, як по культивації буде із переробленим моїм культиватором. О. Отвір на, получається, на цьому дискові, начебто на 10. Кому може буде цікаво, то третій, ось о, один, два і третій. Там начебто на 10. Чудово вона просипається десь. Я на подвір'ї я протягував, то десь такого в районі 3-4 штуки на метр. Ну, я думаю, на міждуряддя 1 метр, це буде цього достатньо. Так, ну давайте зараз я вам покажу.
Значить так, щоб не тягати котка і не прикочувати повністю всю площу, то я пішов іншим шляхом. Ґрунтозацепом по радкові. І воно виходить, що і уплотнило, і так же само таким образом закриє типа вологу. Ну, як на мою думку, так швидше, проще і ефективніше. Деякий може насінинка зверху була, то воно, я дивлюся, що все тобі ж закрило. Ось такий результат. Коротеньке відео про посіву. Тут, звісно, була попередник, це вже тут буде третій рік гарбуз на гарбузові. Перед цим тут була 2 роки турка. Це така ділянка, що тільки гарбузи садимо і все. Ну що ж, будемо надіятися на результат, на сходи. Покажу, як зійшов тут гарбуз. Це сьогодні 13 травня. Ну, будемо бачити. На все добре.